Перший продукт, який ми будемо використовувати, термальна вода. Е, полюбився мені наразі цей метод, коли перед виконанням макіяжу я обільно змащую шкіру. Чому? Тому що зволожений епідерміс більш слухняний. Я можу краще спрацювати з шилошинкою, з розширеною порою, і зволожена шкіра краще вбирає в себе всі наступні е, доглядові засоби. Наступний продукт, який ми використовуємо, це тонер. Перша його задача – очистити нашу шкіру, друга його задача – звузити пору. Саме тому для шкіри, у якої видно пори, я обираю тонери з кислотами. Що ми робимо? На ватний диск наносимо досить велику кількість тонера і по масажним лініям, починаючи з центру до вушка, я ретельно очищую наше обличчя. Наступний продукт, який ми будемо використовувати, це сяючий фільтр флюїд від Catrice. Сьогодні він у нас буде у якості бази під макіяж. Дівчата, спокійно, не психуємо. Цей продукт може, він універсальний, він може бути використаний як під макіяж, так і на макіяж, так і як самостійний е, продукт. Він надає льо, е, делікатне сяяння, це не тонуючий продукт, він підсвічує шкіру, трошки візуально розрівнюючи мікрорельєф, е, дрібненьку зморшечку, трошечки пору. Головне в цьому продукті – не переборщіть. Всі, хто каже, що на ньому скатується тональний крем, ви наносите дуже щільний шар. Ультратоненьким шаром по всьому обличчю.